Отож, всім привіт, мої шановні підписники на Ютубі. Сьогодні я вам розповім про те, як не здатися після першої невдачі. Чесно кажучи, в мене самого іноді бувають такі часи, коли нічого не хочеться робити, коли просто лінь писати пісні, коли лінь писати сценарії для відео, і хочеться просто лягти на ліжко та листати стрічку в Тіктоці або в Інстаграмі. Ні, в Тіктоці я рідко сиджу. В Інстаграмі або на Ютубі. Так, таке буває. В такі часи мені допомагає спорт. Ну або ж прогулянка по парку. Я вам теж це раджу. Отож, сьогодні я розповім про те, чому люди здаються та втрачають бажання йти далі в музиці і не тільки в музиці. В принципі, я буду розповідати в основному про музику, але це й стосується інших сфер. Отож, поїхали. Перше запитання. Чому люди здаються? Скажу так, у багатьох артистів є така думка, що от якщо вони опублікують свій перший трек, то він набере мільйони переглядів або десятки тисяч. Але такого не буває. Трек набирає максимум там 10 переглядів та прослуховувань. Ну і артист здається. Але так робити не можна. В принципі, не потрібно вірити в казки якісь, але потрібно працювати, тому що музика, і не тільки музика, це розвиток, це постійне вдосконалення, це розбір своїх помилок, ну і покращення звучання також. Отож, рухаємось далі. Що робити після провалу? Скажу так, не треба скигліті, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Ну, якщо чесно, то, по-перше, потрібно розібрати свої помилки. Мікс поганий, ну навчись зводити. Мало переглядів, ну добре, вчись маркетингу. Але ти маєш бути впертим. Ти не маєш бути ідеальним. От в чому прикол. Далі. Внутрішній стрижень. Скажу одразу, впевненість приходить під час дії. Спочатку йде дія, а потім вже людина вірить у себе. Так воно й працює. Тому що якщо не діяти, буде лінь, нічого не буде хотітися, ну і буде поганий настрій. Вам цього не треба, мої слухачі. Так, і звісно, скажу ось що. Тебе не будуть критикувати успішні люди. Блогер з мільйонною аудиторією не буде критикувати тебе за перше відео.
Музикант популярний не стане знецінювати твої перші треки. А навпаки, ці люди підтримають тебе. Тільки ті, хто робить менше за тебе, будуть критикувати тебе. І то без сенсу. Отож, ось що я вам хотів донести. Отож, скажу одразу. Шлях артиста – це постійна праця, постійне вдосконалення. Не можна стояти на місці. Потрібно розвиватися кожного дня. В принципі, це було коротке відео. Я те, що хотів, те і вам донес. Отож, ще побачимось.